Всім привіт, друзі! Сьогодні така в мене є ідейка поприбирати в автомобілі. Мені видали робочий автомобіль, і тому треба в ньому ще пропилісосити. Крісло я вже прибрав, повитирав. Зараз вам покажу, що тут будемо робити.
Классная тачка.
Ніхто не хоче взяти по дешевке одному.
У меня хтось прогриз дирку. Плесенью покрито все. Сзади там вообще жопа на сидушке.
Просто, якщо коротко, <laughs> то в цій тачці дуже багато косяків, і найголовніше той, що коли нажимаєш кнопку аварійну, вона просто западає. І ми з колегою вже як не намагались її дістати, але він обережно все ж таки зміг е, отверткою достати ту кнопку.
О.
Ось так виглядає зовні автомобіль. Мені сказали, що він всю зиму простояв на вулиці, це місяця три, а то й чотири, і туди попадала через вікна е, влага, е, ну, вода, дощ, е, і через це там було настільки багато плісняви. Ну і плюс до цього хазяїн предыдущий просто там, походу, не убирав.
Заклеено вікно. Опа. Правда, грязно, вообще жесть. Грязно. Вся в плесневі. Це плесень. Сзади тоже це все плесень. Ну, блядь, трошки своє сидіння почистив. Руль, но все равно, типа. Фара одна не работа. Е, взяв ще антифриз, тільки що купив, омивайку для стекла. Ще надо буде фари, ну эти лампочки купити. Е, Задні стопорі теж не работають, як жмеш на стоп. Ну, короче, такое. <laughs> Ну нічого, зато так от чуть почистив я. Але це все сміття. Сидушки так. Ну, сзади вообще фигово почистилось. М. А все, сейчас я будем пробовать. Так, і що тепер? Ну да, ще грязь убрать.
Кресло вже более-менее чистеньке. Да, чистилось хорошо, да не дуже. Ось такий тут пилосос. Шланг вмикаємо ось сюди в розетку. Ось таку, да, трохи вона не в гарному стані, але працююча. Мабуть, працююча. Так, це тут нежиле приміщення. Ще тут виготовляється кімната в нашому хостелі. Ось відкрию віконце і під'їду автомобілем ось сюди. Бо я паркуюсь трохи з іншого боку. І спробую поприбирати.
Ось так припаркував автомобіль. Сподіваюсь, ніхто не буде проти, що я зайняв два місця парковочні, та ніхто копів не викличе. Ну, а я приступаю до прибирання.
Ось до такий шланг з вікна. І тут будемо зараз пилососити. Так, ось такий вигляд має автомобіль. Тут було ще жорстче. Він простояв три чи чотири місяці на вулиці, та при відкриті вікна були. То на всіх а, сидіннях був грибок, плесень, хімію відтер трошки. Тут вже пропилососив, ще тут залишилось. Ззаді теж. Ось тут. Ну, покажу вам вже, як буде все чистенько. Так, ще якась странність. Напевно, з вікон натекла вода, бо підлога прям мокра. В воді. Якщо хтось знає, напишіть, звідки може тут взятись вода. Напевно, ну, мені здається, з вікон. Ззаді то взагалі. Зараз покажу. А, ну і не видно. Торкаєшся, а воно прям виділяється, волога. Вода прям. Ну, поприбираю, потім побачите вже готовий результат.
Ось такий вийшов результат мого труда. Години дві-три я потратив на це все прибирання, але воно того стоїло. Знаєте, коли сідаєш в автомобіль, вже ж приємно. А не просто так дивишся на нього і гидко становиться, не хочеться навіть їхати кудись. А от з ковриками, на жаль, проблема так і не вирішилась. Кожного разу, коли йде дощ, вони все одно намокають. Тому будемо якось з цим боротися. От тільки з однієї сторони вони намокають, виходить з водійської сторони та ззаді водія.
Так, ну що ж, помили машину, обтерли її, все добре, а тепер час і заправити її. Я, якщо чесно, вперше заправляю автомобіль в Німеччині, тому вирішив додати це в відео. Можливо, комусь буде корисна ця інформація. Я довго не мог оприділитися, який саме бензин треба заливати. Хотів подивитись по цінам, звіритись, <laughs> та їх поблизу ніде не було, тільки з траси було видно ціни, тому вибрав Супер дев'яносто п'ятий.
Бензин. А, супер. Заправляєш на суму, скільки тобі потрібно. сто сімдесят вісім. Так, а євро сімдесят вісім виходить. Скільки тобі потрібно, виключаєш і йдеш оплачуєш. Так, ставимо пістолет на місце. Раз, звук виключається.
Дякую всім, друзі, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарі. Далі буде багато всього цікавого, а я прощаюсь з вами. Всім гарного дня та прекрасного вечора.